Добрий вечір, дніпряни, Дніпро моє любе. Дивимося з вами на безпеку на тридцяте вересня. Чого остерігатись мирним людям, чи є загроза ракетного або шахедного удару? Сьогодні в нас день пройшов спокійно. В Дніпрі нас не атакував ворог. Дякувати Богу і нашим силам оборони. Нам падають шахеди скоро. Скоро, ну, вночі це буде. Але, мабуть, це буде проліт, бо ціль не ми. Показує, що ціль не ми. Дивимося Самар. тридцяте вересня. Чого остерігатись мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів, місто Самар. У вас чомусь будуть в сльозах місто, але це не пов'язано, мабуть, з прильотом. Фізичні ушкодження людям, там, де люди в формі. Ви самі знаєте, де це. Так, дивимося Кам'янське, тридцяте вересня. Чого остерігатись мирним людям? Чи є загроза ракет або шахедів? Кам'янське, тридцяте вересня.
Так, у вас шахеди, але теж, мабуть, транзитом. Чи просто будуть в області, десь в районі, в Кам'янському районі кружляти. Ну, щось зіб'ють, але знов ціль не ви. Це скоро, це от скоро вони, ну, це так, як в Дніпрі нам показує, що ціль не ми, ціль не ви. Якщо я не вийду в ефір, я можу бути в дорозі, але в мене в дорозі завжди є можливість розложити карти і подивитись, що буде, то я роблю, буду робити дописи. Я вже так робила на коротенько на кожне місто. Подивилась і виклала допис, бо вийти, записувати можливості нема, а подивитись і написати я зможу. Павлоград дивимося, тридцяте вересня. Чого остерігатись мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? Павлоград. У вас може бути шахедна атака. Вона не може бути, вона спланована на вас шахедна атака. У вас десь буде попадання. Принаймні люди будуть в сльозах. Ну, це, це збиття буде. Це десь попадуть чи уламки, чи воно так невдало, да, фізичні. Ті це буде збиття, десь воно не від уламків хтось може постраждати, будьте уважні. Так, дивимося. тридцяте вересня, місто Дніпро. Чого остерігатись мирним людям? Чи є загроза ракет або шахедів?
Ну, дивіться, показує, що ракети будуть летіти скоро, але знов це буде м, не на нас. Ціль не ми. Їх будуть збивати, але за околицями міста. Це буде збиватися десь в області. І вони можуть просто йти через наше, через нашу область. Не бачу я, щоб це було на нас. Самар дивимося. Я дивлюся Дніпро тепер і всі прилеглі міста по два рази більш прискіпливо. Раніше я тільки Дніпро дивилась, зараз буду передивлятись всі містечка, які поряд. Самар, тридцяте вересня. Ну, у вас теж ракети планувались на підприємство якесь, але я не бачу, щоб вони е, туди попали. Це буде, мабуть, транзит через нашу область. Таке вже було, падало колись таке, коли вони летіли через нас. Дивимося Кам'янське, тридцяте вересня. Ну, теж не, не бачу я. Загроз не бачу. Просто будуть працювати воєнні. Тобто Десь щось буде збиватися, але, мабуть, ціль не ми, не наша область це в цей раз буде. Але ми ж ви помните, да, що карти попереджають, можуть показувати за чотири дні, на чотири дні, тому будьте уважні, там були погані у нас розклади. Треба їх не нехтувати цим. Павлоград. Ну, у вас знов шахеди десь попадуть, десь будуть збивати і попадуть, е, людей пошкодять. Це від збиття будуть уламки. Плюс на вас готується ракетний удар на, на інфраструктуру якусь. Це не завод, не підприємство, це щось інше. Будьте уважні дуже, Павлоград. Бережіть себе, прислухайтесь до сирен. Зустрінемося з вами завтра і подивимося, що нас чекає.